Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест. Що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств. Що жив, любив і не набрався скверні, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчя, як син тобі, доземно поклонюсь. І чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремествуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коли шиб.